Тонечка, добре утро.
Доброго ранку.
Та ти як солдатик, уже все.
Я обіцяла твоєму чоловікові, що я більше не буду відмовлятись, хіба, може, там, знаєш, ну, такі.
Молодець. Ну, я на всякий випадок, о, що це ти вже напасинкувала на...
А, то що то ну, прийметься, прийметься, ну, відео знімала.
Тонечка, ну я одним глазиком.
Хорошо, дивися, як я теплицю прибрала.
Можна? Та я ж дивлюсь.
Тряпки <laughs> всі познімала.
Як гарно.
І ще й покрашу. Воно, бачиш, чуть-чуть попробувала, вчора вже було темно.
Моя зірочка, який порядок, як чистенько, як гарненько.
Ой.
Тільки оце я не понімаю. Ти там обіцяла хвойників насадити.
Ні, хвойники по краю будуть, то ж малина.
Ну таке.
То ж малина, Віка ж любе.
І що ти придумала? Малину посадила там, де
А я вже ж не можу її пересадити, хай вона поросте. От, а хвойники вони ж які? Вони ж маленькі, а вона росте десь 5 років, потім її треба пересаджувати.
А, ти потім пересадиш хвойники до забора ближче.
Ні, не буду до забора. Значить, можна так їх садити, ну, вдоль тої доріжки, отак.
Угу.
Хочу там або гейхери, або.
Ні, вдоль доріжки отут.
Да, ну от де огірки ростуть, де.
Тоня, це виходить серед степу широкого на горизонті.
А чого? Там травка, то буде все зелена зона. Я не буду садити ні кукурузу, ні, ну, нічого.
Эти хвойники отут трусяться, ось ось. Ось ось. Оце їхнє місто. А тут травка, отут все ті горки і все.
Ну, побачимо, хай поки росте. Це ж ти знаєш, вони ж маленькі, високі я не буду ж, ну я ж не куплю, ти сама розумієш. Я те, що вирощую, поки воно виросте.
Ну воно поки прийметься нічого, а потім воно бистренько, раз, раз, раз і все.
Та не дуже воно бистренько, он, бачиш.
В нашій житті, Тонечка, все буде добре.
Добре.
Поїхали, бо ми не саме ще.
А, да?
Да.
Ми з друзями їдемо.
Ні.
Ми кудись їх веземо?
Ні, сусідів підвозимо.
А, просто то не буду поки Толю, да, знімати?
Да.
Значить, добре пішли.
Да. Ідемо, Тонечка, в наші...
Все закрила я.
Да.
Все.
Давай провіримо.
Ну, провір.
Да.
<laughs> Контроль.
Закрито.
Ну, все, пішли.
Контроль. Контрольний, а як же? Дубль два. <laughs>
Дубль два. Все.
Город, Тонечка.
Громко.
Ми приїхали в город. Я тебе сьогодні потягаю по всіх, не знаю.
Да? Ну й добре. Ой, дивіться, які тут ржаві дерева засохші. Ну, оце ж. Оце такі в мене друзі.
Оце не спіли глаз просунув, це відкриті вже. Тонечка, поїхали, Тонечка поїхала, а Тонечка як солдатик. Фур-фур, і вже готова.
Да.
Якби ти ще й балакала дуже громко, а то кажуть, мені треба петличку купити, мікрофон.
Ну, я
Ну, поки що в мене другі плани, а оце треба громко.
Тонечка, я ж не можу на все село.
Оце ж я ж кричу на все село.
Ну,
Ну, пішли, куди ти хочеш? По ділам, Київстар.
Київстар. Київстар. У мене є проблемка.
Ну, пішли. Хорошо. А то дивися, куди то очередь. Перший раз бачу очередь. ГУЛЯЄМО З ЛЮСЕЮ. У нас тут тривога і нікуди ми не можемо зайти, куди вона хоче. Тому ми отак.
Ідемо, просто ідемо і все.
Просто ідемо. Люся каже, пішли квіти подивимось отут. Ну, кажу, пішли, а потім вернемося. Люся хоче в квіти зайти. Ну,
От хочу гейхеру подивитися, яка вона.
якщо вони є тут. Якщо вони тут є. Ну, я їй показую тут, я такі хочу, вона говорить, це не такі, це не такі. Ну, зараз пішли. Ми нічого не купуємо, бо все дуже дорого для пенсіонерів. Ми самі вирощуємо. О, дивися, тут уже цвітуть хризантеми, а в мене й не думають оці маленькі.
200 гривень. Уже не хочу.
Це дорого?
Конечно. Це искусственне.
Зрозуміло. А, це ж ти любиш тепер собі прикрашати. Ну все, ось у лаванда така, як у етої.
Ну да, ну да.
У Олі отой, знаєш?
Красива лаванда. Да. Красива лаванда. Насичені цвіточки, колір.
О, гортензія.
Угу. Так, давай зайдемо в другий.
Бачиш?
Ідемо купляти арошки симпаріку. Потрібно йому вже дати. Время вже трошки в нас пройшло, я вже переживаю.
Так мені, я тобі сказала, що Віка дала, а вона теж не дала.
Ой.
Теж не купила. Кажу, Віка, ми вже просрочили вже 20 днів.
І в нас десь так.
О, ну отож.
Да, у нас 6 числа, 2 неділі вже в нас.
Ну отож. Ну пішли купимо твоєму симпарик. Я то не буду, це Віка завідує цим.
Ну да. Ну, вона ж по інтернету
Я тільки буду нагадувати. Да, через інтернет. А ото я тобі водограй прислала, тобі та цікаво було?
Я глянула, але ще не роздивлялася.
А, ну подивишся. І головне, що я тобі й візитку кинула.
Я бачила.
Ото ми другий раз у них беремо вже.
Бо ми ж такі праці, такі,
Ой, та ви ж такі ділові, коли в гості приїдемо? Коли візьмеш?
не Не знаю.
Ти ж сказала осінні порядки.
Порядки, а ти Ой, ще до порядків. Ми ж пообрізали ті можжевельники. Тепер потрібно поприбирати, підсапати.
Ага. Ой, мене так багато ялівця й позасихало твого, але дещо залишилося. Ну, жара така. І хоч я й поливаю. Ну, пішли.
Тоня, ти подиви, яка на нас дивиться гарна Україна і україночка. Ти її обов'язково запілінгуй, <laughs> зафільмуй.
Зафільмую. Ну, вже зафільмувала, Люся, я зрозуміла, що ти хочеш.
Ай, яка. Ось подиви, яка.
Гарна.
Да, я не вспіваю навіть слова підбирати, Тоня.
Ага, ну нічого, ми навчимося.
Да.
Оце Люся тут іде. В оцей питомець, я не знаю, Віка, напевно, теж знає, хай зайде. Ну, вона ото любить через інтернет.
Ну, вона вміє, а я не знаю.
Ага, ну пішли.
Не можемо.
Потім покажеш, що ти купила.
Да.
Так, нам не дозволили там, ну, не те, що вона не дозволила, вона просто не бажано. Ну і ми не стали вже знімати там їхні продажі.
Тоня, подожди.
Що, де ти діла вже поклала?
Ну, десь уже.
І що ми купили? Може, збоку?
Да, вже є.
Ось, о, купили сімпарік, оце за оці штучки, скільки ти від 400...
52
452 гривни.
гривні, три в одному.
Ось три в одному, ось такий вес від 20 до 40 кілограмів, ось така.
Жаба даве, жабка зелена сидить і даве, но для нього і не жалко.
Ну нічого, це ваша дитина. Да. Я і теж для своєї чіпхуашки кажу, я лучше сама не з'їм, а їй віддам.
І не жалко. Божечки, так. Да.
Оце воно зараз так.
Так і нас теж. Ми не сядемо поїсти, поки не обходимо, не попораємо нашого любимчика.
Ага, я знаю. А ну, дивися, може вже закончилась тривога, та підемо Київстар.
Да, я ж хочу подивитися.
Я показую Люсі, де є борщ, а вона каже, я вже там була. <laughs>
Да. Ми робили гастроскопію з невісткою в один день і вирішили їх пригостити і повели їх в борщ.
Отак. Ага.
Тоня, радості було просто.
Ой, ну там гарно, там добре.
Просто. Вони ж ніколи нікуди не виїжджають в селі, село і люди.
Ну да.
Та вони такі були задоволені.
А оце школа, ну це школа, вона зараз ліцей чи гімназія, я забула, як називається.
Красиво.
Тут моя онучка навчалася, і тут мій чоловік навчався. Тут був колись приватний сектор, і він тут жив поруч.